日本人個樣咁啊，日本樣咁，即係側邊嗰啲樂樣咧，係咪啊？
Аукціонний дім «Нагель» у Штутгарті. Якраз триває підготовка до торгів.
佢兩個鼻窿咁樣。
Це справжня Ямантака – тибетська бронзова статуя початку п'ятнадцятого століття з приватної колекції із Бельгії.
都係鍾意呢種型多啲，啊呢種冇乜特別。
Її оціночна вартість становить п'ятдесят тисяч євро.
所以即係唔係一般民 間佢會做到咧。
Арт-дилер Ендрю Лау спеціально заради неї прилетів на торги з Гонконгу.
This is like a, one of the masterpiece, like very very hard to find.
Це один з шедеврів, його дуже-дуже важко знайти.
If you come to China, you can you can only find it in like a palace museum, uh, or very high standard private collector house.
Якщо ви приїдете до Китаю, то знайдете такий лише у забороненому місті чи у дуже вишуканій приватній колекції.
Сім'я Лау торгує азіатським мистецтвом вже понад тридцять років. Ендрю приєднався до сімейного бізнесу п'ять років тому. Для дилерів з Азії одним із найважливіших арт-центрів у Європі є Штутгарт. В аукціонному домі «Нагель» попередня експозиція. Клієнти можуть оглянути об'єкти та навіть торкатися них.
He sent me images of the
Ендрю Лау особисто знайомий зі сходознавцями аукціонного дому.
Amitabha.
Міхаель Траутман – експерт із двадцятип'ятирічним стажем.
Mm. Amitabha. Always missing the under in a room.
Сім'я Лау довіряє його компетенції.
Yeah, just untouched, and then
and then so
На китайському арт-ринку повно підробок.
worship under. Yeah, and then this is so nice.
Близько сімдесяти відсотків арт-об'єктів несправжні.
And the face, wow.
Sie haben die Situation, es kommt ein älteres Ehepaar, das beauftragt wurde von irgendjemand, ähm, hier Dinge einzuliefern.
Уявіть ситуацію: пара пенсіонерів приносить сюди об'єкт за чиїмось дорученням. І ви маєте першокласну порцеляну, але підробку.
Dann haben sie eine eins A Fälschung im Porzellanbereich, die wirklich, wenn du nicht sehr, sehr gut bist, kaum zu, kaum zu unterscheiden ist von den Originalen.
І якщо ви недостатньо обізнані, навряд чи ви відрізните її від оригіналу.
Und das wird dann so durchmischt und durchsetzt.
Це поширене явище, і треба мати достатньо досвіду, аби не помилятися.
Und da müssen Sie schon viel Erfahrung haben, mit dem Ganzen dann zu umgehen.
У день аукціону зала переповнена. Міхаель Траутман напружений. Саме він відбирав та оцінював більшість лотів. Його клієнтська база постійно зростає. Наразі вона нараховує близько вісімнадцяти тисяч людей. Більшість з них з Китаю. Деякі потенційні покупці роблять ставки телефоном чи представлені у залі власним дилером. Більшість – колекціонери, інші лише починають збирати мистецтво.
Sie haben einfach die Situation, dass sie ganz viel Unwissen haben, aber es ist auf der anderen Seite sehr viel Geld vorhanden.
Виходить ситуація, в якій з одного боку бракує знань, а з іншого є купа грошей.
Kunden, die jetzt zwei Millionen, drei Millionen Euro im Jahr zur Verfügung haben, um Kunst zu kaufen, die das einfach schön finden, denen das Spaß macht, nach Europa zu fahren, auf die Auktion zu gehen und einfach das Geld auszugeben.
У деяких клієнтів по два-три мільйони доларів на рік, на які вони можуть купувати мистецтво. Їм подобається приїздити на аукціони, витрачати гроші, але в них часто недостатньо досвідчені консультанти.
Die werden sich oft beraten lassen von Menschen, die nicht so viel Ahnung haben, aber das Ganze macht Spaß und so.
Тож це розвага для багатіїв, але часто невиправдана.
Aber fundiert ist da manches wirklich nicht.
Настав час найважливіших лотів, у тому числі і статуї Ямантака. Ендрю Лау вже нервує, його максимальний бюджет становить лише сто тисяч євро. Лише за кілька хвилин він досягає цієї цифри. З двадцяти претендентів залишаються лише двоє. Один робить ставки телефоном, інший присутній у залі. Він дилер, який представляє приватного колекціонера з Пекіна. Ціна сягає п'ятсот двадцять тисяч євро. Разом із додатковим збором аукціонного дому – сімсот тисяч. Це найдорожчий об'єкт аукціону.
It's like when a good thing comes to your auction, it's like Nagel, especially here, and then like more than ten people will fight for it.
Коли достойний об'єкт з'являється на аукціоні, особливо на Нагель, та ще й більше десяти людей борються за нього, ціна збільшується у п'ять разів.
So the price just went five times more than I expect, more than I, I could afford.
Це більше, ніж я очікував, точніше, ніж я міг собі дозволити.
Ендрю Лау все ще намагається здобути вигідну угоду, аби довга подорож у Європу окупилася.